Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Американський генерал Бен Ходжес неодноразово відзначав професіоналізм та ефективність української армії. Тепер же, після звільнення Херсона з-під російської окупації, він дав нові прогнози з урахуванням перемог України. Зокрема, він відзначив військові переваги деокупації міста. Так, тепер зі звільнених позицій буде легше тримати під вогневим контролем ворога. Зокрема, на правому березі річки Дніпро тепер можна встановити системи «Хаймарс», які контролюватимуть і підступи до Криму. Це також послабить і оборону та логістику росіян. До речі, ефективність використання «Хаймарс» відзначив і професор стратегічних досліджень Філіпс О'Брайен. Генерал Бен Ходжес припускає, що з темпами контрнаступу, які є сьогодні, Україна уже до січня може зайняти Маріуполь і Мелітополь. Потім починається вирішальний етап кампанії – звільнення Криму, написав Бен Ходжес. Тим часом у захоплених загарбниками Маріуполі та Маріупольському районі фіксують перекидання військової техніки Р Ф та великої кількості мобілізованих у напрямку Бердянська. Про це у телеграмі повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко і опублікував відео, передає Укрінформ. Фіксуємо рух сил окупантів у Маріуполі та Маріупольському районі. Військова техніка, зокрема важка та системи П П О «Бук» та мобілізовані у великій кількості сьогодні перекидаються в напрямку Бердянська. Через великий трафік коридор у Крим по суходолу на ділянці Маріуполь-Мангуш. Військові автівки та тягачі рухаються спочатку по трасі Маріуполь-Нікольське, а потім Нікольське-Мангуш, об'їзна дорога Мангуш, напрямок Бердянська, написав Андрющенко. За його словами, після херсонського падіння російської армії за Дніпро Маріуполь перетворено на перехрестя ротації окупантів. Як повідомлялося раніше, Андрющенко заявив, що після визволення Херсона Маріуполь перетворюється на головний військово-логістичний хаб та тилову базу окупантів. Зазначимо, командир окремої групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді, позивний Мадяр, прокоментував заяву російського військового керівництва про так зване виведення їхньої армії з правого берега Херсонщини. Він вважає, що після деокупації Херсона окупаційні війська зрівняють його із землею. Такий песимістичний прогноз Мадяр висловив у себе на сторінці у Фейсбуці. Він впевнений, що після деокупації Херсон буде у великій небезпеці, тому він закликає місцевих якнайшвидше залишити місто. За його словами, як тільки останній російський солдат залишить Херсон, почнуться серйозні артилерійські дуелі. Ворог, зайнявши лівий берег Дніпра як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон із землею, зробить жорсткіше, ніж із Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу цілий обласний центр, який лежить південною стороною, який лежить південною стороною вздовж берега Дніпро, він буде як на долоні в окупантів. Він ще довго буде зоною лиха. Херсон є у великій небезпеці, зазначив він. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.